Пам'ятаєте, як було круто, коли Монобанк почав розвиватися на ринку України і запропонував клієнтам круті послуги і дуже приємні тарифи, безкоштовні випуски картки і платив за видану карту, якщо твій друг оформляв картку за твоєю рекомендацією. Золоті були дні, але зараз не про це. Хто ще не в курсі, на ринку кредитних і банківських послуг з'явився новий крутий банк, який дуже хоче сподобатися і заслужити довіру. Це Спортбанк. Так, він новий і мало хто ним користується, тому зараз в погоні за клієнтами вони пропонують дуже-дуже круті умови, навіть краще, аніж у Моно. Зараз ми вам все розповімо і покажемо все саме найкраще, бо Спортбанку є що показати. А ви поки підпишіться. А хто вже є користувачами Спортбанку, напишіть в коментарях, що ми тут сказали чисту правду. О, і не забудьте поставити лайк цьому відео. Посилання на видачу кредитної картки з лімітом до ста тисяч гривень ви можете знайти в чаті під відео і в першому закріпленому коментарі. Зверніть увагу, що посилання окремо виділені для користувачів Android, а також для користувачів гаджетів Apple. А ми починаємо. Для тих, кому не вистачає від зарплати до зарплати або час від часу потрібно робити незаплановані покупки, вам сюди. Спортбанк надає кредитний ліміт до ста тисяч гривень. І що саме круте, пільговий період без оплати відсотків за користування кредитом до шістдесяти двох днів. Таких умов по пільговому періоду немає в жодному банку. Далі краще. Додивіться це відео до кінця і ми розповімо, як отримати кешбек від Спортбанку від десяти до двадцяти відсотків і виводити кешбек кожного місяця. Спортбанк – сучасний мобільний додаток для українців, захоплених спортом та активним способом життя, який містить великий набір банківських послуг. Спортбанк працює без відділень, карти видає на базі ліцензії двох банків – Оксібанк та Таскомбанк. Тримати карту можна безкоштовно кур'єрською доставкою або в точці видачі. Спортбанк пропонує відкрити дебетову карту з кредитним лімітом до ста тисяч гривень платіжною системою Visa. Ставки від нуль цілих нуль нуль одного відсотка до п'ятдесяти семи і шести відсотка на рік. У пільговому періоді відсоткова ставка становить від нуль цілих нуль одного відсотка річних час усіх умов. За невиконання умов пільгового періоду або після нього ставка нуль цілих шістнадцять відсотків в день. Пільговий період від шістдесяти двох до ста двадцяти днів. Перший до ста двадцяти днів із першого календарного дня місяця, коли встановлюється кредитний ліміт. Далі до шістдесяти двох днів. Випуск картки безкоштовний, платити за обслуговування не потрібно. Нарахування відсотка на позитивний залишок на рахунку п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка річних. Розстрочка на купівлю товарів нуль цілих нуль нуль один відсоток. Комісія за зняття готівки в автоматі безкоштовна п'ять разів на місяць. Далі десять гривень за операцію і два відсотка за зняття власних коштів за кордоном. Якщо ви хочете перевести кошти на іншу карту Спортбанку, ця операція теж безкоштовна. Поповнення мобільного телефону десять разів на місяць теж без комісій. Тож ви можете поповнити мобільні телефони всім своїм родичам, якщо забажаєте, звісно, це безкоштовно. Звучить ну дуже круто, погодьтесь. А тепер, як то кажуть, саме смачне про можливості власників карти Спортбанку. Спортбанк пропонує ощадний рахунок рюкзак, щоб відкладати гроші, які непомітно для гаманця. Накопичити на цілі або просто так під п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих річних. Виплата відсотків щотижня у п'ятницю. Дуже зручна функція поділ рахунку знадобиться для Легальних чеків на таксі, обіди, тренування не гірше, ніж моно. Тепер платити за спільні обіди, таксі просто та зручно. Є режим інкогніто. Він збереже таємно ваш баланс у громадських місцях. Режим приховані транзакції допоможе прибрати зі стрічки окремі платежі. Розділ акцій з усіма актуальними розіграшами та пропозиціями від партнерів. Виписка по карті або по рахунку прямо у додатку. Кешбек десять відсотків на послуги або товари з категорії спорт, до двадцяти відсотків на інші категорії. Нараховується на власні та кредитні кошти. Виплата кешбеку здійснюється один раз на місяць. Внутрішні перекази та поповнення карти без комісії. Оплата за допомогою Apple, Google та Garmin Pay. Дуже вигідна реферальна програма. Так, так, ви все правильно зрозуміли. За кожного наведеного друга ви отримаєте від п'ятдесяти п'яти гривень до ста п'яти гривень, а ваш друг отримає п'ятдесят п'ять гривень на банківський рахунок. Є також служба підтримки, яка відповість на будь-які питання двадцять чотири на сім за телефоном або у зручних для вас месенджерах Viber та Telegram. Щоб зареєструватися, переходьте прямо зараз за посиланням під відео. Зверніть увагу, що під відео ми залишили для вас два посилання. Одне посилання для користувачів Android, друге посилання для користувачів продуктами Apple. Для того, щоб зареєструватися, вам має бути від вісімнадцяти років. Для реєстрації також потрібен паспорт та ідентифікаційний номер. Відразу після реєстрації вам потрібно буде активувати кредитний ліміт. Зверніть увагу, щоб активувати кредитний ліміт, потрібно зайти у розділ «Кредит», обрати «Змінити ліміт», введіть суму бажаного кредитного ліміта і натисніть «Далі». Все це дуже просто. Дякую, що ви дивилися наш огляд. Ще раз нагадуємо, щоб зареєструватися і отримати бонус за реєстрацію на вашу карту, приходьте за посиланнями, які ми залишаємо в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментарі. Ставте лайк і дзвіночок. Всім гарного дня!